Усім привіт! Обіцяла вам показати, який же буде вихід полунички з рядка. Проте не все так сталося, як би хотілося. На початку травня вдарили заморозки, і доволі таки гарні, до мінус п'ять. Далі практично весь травень холодний, бджоли не літали. Ну і результат, відповідно, не забарився. Значна частина цвіту вимерзла. Ось можна побачити, що якщо десь і є, то зовсім малесеньке і зовсім мало. Було холодно, бджоли не літали. Відповідно, те, що не вимерзло, те не запилилося, тому і ось пусті, пусті рядочки практично. Це ранній самий мій сорт. Ось практично нічого немає. Тому, якщо хтось вирощує в відкритому ґрунті і розраховував великими е, такими об'ємами і розраховував на продаж, то пролетів. Хто в теплицях, звісно, ситуація трішки краща, але і ціна буде відповідна на ягоду. Ось така ситуація з раннім сортом. Зараз перейду до середнього. Я перейшла до рядочків з середнім сортом. До речі, не згадала, що самий ранній сорт, він з кислинкою, кислуватий, але приємна кислинка. А що ж до середнього сорту, ось можна побачити, ситуація значно краща. Кущі значно пізніше починали цвісти і трошечки краще. Ось тут, зараз відкрию. Ось ягідка. Ось. Тому, в принципі, де-не-де, так, щоб самим поїсти, буде. Середній сорт солодкий. Це самий солодший мій сорт, який я вирощую. Ось, тому, хто збирається вирощувати от полуничку чи будь-що інше на продаж, варто враховувати такий момент, як погода, і розраховувати, що на щось одне покладатися, мабуть, не дуже і варто. Тобто щось має бути додаткове, що у вас росте, що могло б підтримати фінансово, оскільки щось одне може підвести. Не тому, що воно якесь там погане, а тому, що так складаються обставини погодні, природні і тому подібне. Ось так виглядає моя середня полуничка. Зараз ще піду і гляну до пізньої. Пізньої у мене зовсім небагато.
Ось і вона тільки-тільки починає цвісти. Вона це найкрупніший сорт. Росте дуже, ростуть ягоди дуже крупні, гарні. Але вони теж з кислинкою, не солодкі. От. Бачу, що цвіте. Буду сподіватися, що хоча б ці кілька кущиків дадуть кращий вихід ягід, щоб навіть хоча б самим собі вдома поласувати. Так, тут же в міжрядді шпинат, який вже повипускав стрілочки на насіння. От як тільки достигне, можна буде прибрати і щось новеньке в міжряддя теж посіяти або посадити. Ось, отакі справи з полуничкою. Дякую вам, що ви зі мною, що переглядаєте. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!